Голландці дуже люблять джіанти. Бачу, вони дуже надійні і добротні велосипеди. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Рама в нас розрахована на сто шістдесят, на сто сімдесят п'ять. Подивіться, яка підніжка, як в мотоциклу, як поставив, то поставив. Сідушка, дивіться, яка широка, комфортна. Хто любить комфорт, для нього. Плюс тут амортизація, щоб щебенка, брусчатка, все просто ликало. Дивіться, на планетарна втулочка на сімерці Нексус сім. Всі передачі всередині захищена довговічно. Багажник у нас дуже добротний. Подивіться, як мій палець цей грубий. сімдесят кілограм може сідати, не переживати. Вилочка теж амортизаційна. Тут у нас стоїть амортизація, і вона дуже м'ягенька і працює чітко. Плюс у нас тут серворуль. Якщо вам в дорозі, бачите, треба собі під себе підлаштувати, щоб ваша спина була рівненькою і вас не боліла, то дуже комфортно і надійно. Також легенько і ногу, бачите, перекинути, кому вже важко. За руки нема різниці, чи то мужик, чи то жіночка. Бо кажуть, бабський ровер. Ні, це не бабський ровер, це просто людині комфортно, чи після операції, чи після реабілітації перекинути без проблем. Педалі йдуть в комплекті, ціна його вісім дев'ятсот п'ятдесят. Є фара, резина, ще можна їздити пару років, не міняти, в доброму стані. Обода алюмінієві усилені. Комусь буде цікаво такий велосипед, пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, то ми надіслемо новою поштою по Україні.